Зараз перевіримо.
18-річний Рувим Мельник вчиться на лицювальника-плиточника. Каже, професійний робітник буде затребуваним завжди.
Зараз мало людей, хто вміє це робити. Спеціалістів мало.
Зі слів майстрині виробничого навчання Світлани Киричук, у групі навчається 21 учень, серед них двоє дівчат. 17-річна Анна з Рівненщини. Каже, свідомо обирала фах.
Подобається мені класти плитку. І зараз вчимось внутрішні кути і зовнішні робити.
Професія плиточник – це на даний час в Україні дуже прибуткова професія.
Включаю шосте місце. Все, молодець, все працює.
Станіслав Лихач – майбутній електрик. З його слів, потреба у фахівцях саме цього напрямку буде завжди, тому свідомо обирав професію.
Схеми робимо, підключаємо всякі лампи, розетки, лічильник, щиток.
Беремо, нагріваємо наш фітиль і нашу трубу. Проходимо тему з'єднання поліпропіленових труб. Професія в даний період затребувана на ринку праці в Україні і за кордоном.
У професійному училищі будівництва та архітектури навчається 650 учнів різних професій, каже керівник Володимир Шмігель. З його слів, робітничі спеціальності завжди актуальні.
Це і лицювальник-плиточник, і електромонтажник, і слюсар-сантехнік, і муляри по утепленню, енергоефективні технології дуже використовуються в будівництві.
Але додає, через повномасштабну війну кількість вступників до навчального закладу зменшилася.
Певна кількість випускників виїжджає за кордон на навчання, але тим не менше всі професії, всі групи ми в 2024 році набрали. До 30 підприємств, з якими підписані договори, і студенти можуть проходити практичну підготовку повністю. В основному в нас студенти – це після школи випускники, які поступають на перший рівень навчання. А вже на рівні фаху молодшого бакалавра, безумовно, є і старші студенти, зокрема є і після 30 років. 3% від загальної кількості. Мотивації різного характеру можуть бути, але, напевно, десь якийсь елемент тут є цього навчання, що вони поступають до нас саме вже в цей період.
На Волині недобір охочих навчатися у закладах професійно-технічної освіти, розповів Суспільному заступник керівника обласного управління освіти Олександр Ткачук. Усього в області 14 закладів професійно-технічної освіти, де навчають студентів за робітничими кваліфікаціями, 4 коледжі і один заклад вищої освіти. Держзамовлення на наступний навчальний рік збільшать.
Збільшуємо на 2% державне замовлення. Це більше 3 тисяч, 3290. Це більше, але це не значить, що ми його виконаємо. Минулого році ми на 10% не виконали. Ну, непопулярна професійно-технічна освіта. Конкуренція з вищою освітою, з фаховою передвищою і виїзд за кордон. Таким чином ми не виконуємо свої зобов'язання перед роботодавцями. У нас є двосторонні договори на підготовку робітничих кадрів, немає дітей. Всі професії затребувані на ринку праці, абсолютно всі. Структура у нас зараз 30% дівчат, 70% хлопців. Щороку випускають близько 4 тисяч кваліфікованих робітників.
Станом на початок квітня в базі даних обласного центру зайнятості налічується 2142 вакансії. Переважна більшість з них – це робітничі спеціальності, каже керівниця центру зайнятості Алла Куцин.
Найбільш затребуваніші на сьогодні все-таки продавці продовольчих та непродовольчих товарів, водії автотранспортних засобів, слюсарі різного профілю, кухарі, підсобні робітники, касири торговельного залу, лікарі, офіціанти, бухгалтери, охоронники, інженери, сестри медичні, менеджери, швачки, електрики. Сьогодні 77% пошукачів, які перебувають в статусі безробітного, це жінки.
Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.